Ну пішли, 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 муть, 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 насиплемо їм тут на траву. Муть, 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 муть. Насиплемо їм тут на траву, тому що там вода більша і, за... і затопило їхній тот бетон, де ми їх кормимо, то насиплемо їм тут, дивіться. Скільки багато, ну качок уже не багато. Муть, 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 муть. Вже більше як половина качок відлетіло геть. Вже мало їх. Дуже мало, то добре, то нутрії тепер можуть їсти спокійно. А то качки їм не давали їсти. Ось така вона тут природа. Багато людей не може повірити, що це все живе в природі. І ніхто їх не трогає. Всі звикли до них. Дивіться, дивіться, як качки по них лізуть, і вони їм нічого не, не роблять нутрії. <laughs> Яка картина чудесна. Вже снігу нема, льоду нема. А все рівно гарно. Ну їжте, їжте, тай, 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 не бійтеся, ні, я вас не киву, на. На. Тай, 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 тай. Не бійтеся, ні, я вас не киву. Тай, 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 вже не такі голодні, як зимою. Зимою дуже голодні були. Тепер вже можуть всі щось знайти. Багато їжі є. Щось в воді качки знайдуть, нутрії на полі щось. Трава вже така та суха, що ще з коріннями, щось і коріння знайдуть якісь. Та вже їм краще. Якщо так, так вони перезимували. З вашою підтримкою всім дякуємо, хто нас підтримує. За коментарі чудові, за лайки. Всім велике-велике дякуємо. Всім.